Я дівчина із Сирії, запитуйте все, що хочете. Як виглядає ваш звичайний день? Ви навчаєтесь чи працюєте? Чи маєте доступ до медичної допомоги та транспорту, якщо потрібно кудись поїхати? Як щодо продуктів, щоденної їжі та необхідних речей? Дякую, що ділитеся своїм досвідом, і сподіваюся, ви та ваша родина у безпеці. Моє щоденне життя зараз на паузі, все занадто незрозуміло і хаотично. Нещодавно я закінчила університет і мені потрібно отримати документи, але я не можу цього зробити через безлад у країні. Без цих документів я не можу влаштуватися на роботу, тому просто сиджу в інтернеті або сплю, бо більше нічим зайнятися. Я не маю доступу до медичної допомоги, тому що зараз це дуже дорого. Транспорт є, але він теж дорогий. Продукти та інше доступні, головна проблема – це ціни. Як щодо рівня життя? Це найгірший рівень, який ви коли-небудь відчували? Ні, це не найгірше, що я переживав. Найгірше було у 2015-2016 роках, коли я ухилявся від бомб на вулиці та збирав питну воду з громадських колодязів. З 2018 року такого не було. Чи обов'язково носити хіджаб на вулиці і чи безпечно гуляти наодинці? Ну, на даний момент це не обов'язково, так ось, все може змінитися. Я можу гуляти наодинці і почуватися в безпеці, але це тому, що мій район завжди був безпечним, це в інших районах більше злочинів. А взагалі після 21-го вулиці порожніють, і я повертаюся додому. Ви в порядку? У вас є їжа та питна вода? Є трохи їжі, але питної води зараз немає. Чи хочуть сирійці створити уряд у стилі Лівану з чітко визначеними ролями для різних етнічних і релігійних груп? Я знаю, що Ліван далекий від ідеалу. Чи більшість людей хоче систему, яка просто підтримує їхню релігію і етнічність? Чи, на вашу думку, є інші способи прийняти відмінності між групами та створити працюючу систему? Загальна думка полягає в тому, що люди хочуть систему, яка просто підтримує їхню релігію чи етнічність, і здається, що саме така система буде впроваджена найближчим часом. Якщо це зробить їх щасливими, я б прийняла систему на кшталт малайзійської, де шаріат діє для тих, хто цього хоче, а для решти існує цивільний порядок. Які ваші емоції через радикальні політичні зміни у вашій країні? Спочатку я була налякана, це всесвітньо відомі терористичні групи, які ось-ось захоплять всю країну, саме того я боявся ще у 2012 році. Через кілька днів після падіння режиму я подумав, можливо, це буде на краще. А зараз я налякана ще більше, ніж будь-коли. Вони експерти у приховуванні своєї справжньої суті і добре знають, як грати в соціальних мережах. Що ви думаєте про зміну режиму та відхід Асада? Усі раді, що Асада повалили, усі ті злочини, які він скоїв, просто немислимі, і щодня з'являється все більше фактів. Наскільки сильною є руйнація сирійських міст через війну, особливо старих частин та історичних будівель? І руйнування дуже серйозні, я б сказав, що близько 25% Алеппо повністю зруйновано, 50% частково.
Землетрус у 2023 році також спричинив значні руйнування інфраструктури, яка ледве трималася. Як ставиться адміністрація HTS до меншин, жінок та інших релігійних груп? У Алеппо вони ставляться з повагою до меншин і жінок. На Різдво та Новий рік вони навіть розмістили збройні сили в християнських районах для захисту. Чи хотіли б ви, щоб Башар аль-Асад залишався президентом, відоме зло? Або Ахмед аль-Шараа, менш відоме зло? Я не побажала би режиму Асада навіть своєму найгіршому ворогу. Але правління Аль-Шараа теж не виглядає багатообіцяючим. Я готова прийняти будь-який інший варіант. Надсилаю багато любові, безпеки та миру з Ізраїлю. Хай ці війни закінчаться, і ми всі зможемо жити в мирі у цьому регіоні. Дуже хотілося б, щоб регіон пережив мир, а геноцид припинився. Якось я потрапила у неприємності за те, що цитувала наукову статтю з Ізраїльського інституту в одному з університетських завдань. Вона не мала нічого спільного з політикою. Я просто сподіваюся побачити мир за свого життя. Я дивився YouTube сьогодні, і там був український репортер, який казав, що сирійці зараз підтримують Україну, бо в них є спільний ворог – Росія. Цікаво, якою була думка щодо України приблизно в період з 2014 по 2022 рік у Сирії? Дякую за ваше питання. Мені шкода за те, що Росія робить у вашій країні. Моє серце розривається, коли я бачу фотографії міст, які бомбардує Росія, бо це безпосередньо нагадує те, що вони робили в Сирії. Я завжди співчував Україні, люблю слухати українську метал-музику і вірю, що ви переможете. Щодо ставлення до України з 2014 по 2022 рік, думаю, ніхто особливо не мав почуттів щодо неї. Це була просто ще одна країна, ні друг, ні ворог. Україна згадувалася лише тоді, коли режим вітав Путіна з анексією Криму, і люди просто не звертали на це уваги. Варто зазначити, що будь-хто, хто виступав проти злочинів Росії, зазнавав переслідувань і змушений був мовчати. Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки, це дуже цінно для нас. Які питання ви могли би поставити дівчині, яка живе в Сирії? Пишіть у коментарях.